Помпадур. Напрямок текстури від обличчя з об'ємом в зоні чуба. Бачили, да, оці всі об'ємні чілки, оці прогресії. Тобто дуже важливий момент, що об'єм тримається в зоні чуба. Силуетна форма, трапеція по периметру. Дуже важливий момент. Акцент робимо на це. Коли ми будуємо трапецію, ви ж розумієте, що клієнт так не ходить з такою формою. Що робить зазвичай клієнт, коли він просить помпадур, або коли ви будуєте цей помпадур? Що в результаті? А? Якщо він просто андеркат, то ви будуєте квадратну або по голові форму тут. А тут ви будуєте трапецію. Так оця трапеція технічна, яку ви бачите, вона вкладається в площину від обличчя. Тому що трапеція, як тільки ви перечешете її від обличчя, вона лягає в площину. І тоді форма стає в нас, візуально силуетна форма стає в нас в квадраті. Це дуже важливий момент. Чим відрізняється андеркат від помпадура, андеркат короткий, який в об'єм вкладений, від помпадура? Тим, що зона форми, текстура, перенаправлена від обличчя. Цього немає в андеркаті. Тобто напрямок від обличчя чуба, чуб та чуб. От. І зони лінії об'єму, лінії з форми йде від обличчя також. Технічна особливість. Чуб не з'єднується зі скронями. Коли ви бачите будь-яку діаграму, в якій зображена трикутна форма по динаміці, знайте, що там завжди буде дисконекція, буде нез'єднання. Трикутна форма ніколи не з'єднується з скронями. В жіночих з'єднується, в чоловічих ні. Це дуже важливий момент. Тільки ви бачите, що напрямок йде на трикутник, знайте, що зона скронь буде не з'єднуватися. Тобто чуб у нас випаде довший. Якщо ти зробиш короткий трикутник, то сюди ти його не з'єднаєш. Розумієш? Він випаде в тебе довжиною. І тобі потрібно буде таку ж довжину будувати на скронях. І дуже дивно буде дивитися. Оця зона, вона не з'єднується. Коли трикутник ти робиш, то ця зона, вона не з'єднається. Може з'єднатися ота коротша довжина над вухом, але до обличчя ця довжина буде збільшуватися.
Досить дивно буде виглядати, якщо ти з'єднаєш. Ну, або якщо ти з'єднаєш, то в тебе форма вже не буде витримана в пласких слоях. У тебе оцей вугол, він заріжеться всередину. І тоді тільки в центрі буде така невеличка площадка, а тут від коротшого довше, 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 і форма завернеться всередину. Ну, дивися. Витримана в плоских слоях, коротка скроня, яка від обличчя перенаправлена. Тут досить критична структура волосся, волосся жорстке і ну, руде, воно товстіше зазвичай. І що цікаво, що воно, бачите, трішки підтарче, але напрямок іде від обличчя. І оця зона на скронях по лінії форми і зона чуба, бачите, вона не з'єднана. Так, що важливо, волосся в зоні з'єднання над вухом та в маківці з'єднується з лінією форми. Андеркат по периметру не з'єднується, помпадур з'єднується в зоні над вухом і на зоні маківки. Тут по периметру він з'єднується, а до зони чуба він не з'єднується взагалі. Я думаю, ви пам'ятаєте оці моменти, так? Розділення внутрішнє. Коли постриг форму, з'єднав маківку, перенаправив об'єм, зробив зону тім'яну, і потім внутрішнє робиш ще розділення, коли на зроблену тім'яну зону робиш розділення самого чуба, окремо зафіксовуєш його і забуваєш про нього. І далі все волосся, яке в зоні тім'яній випало довше на скроню, воно додається, з'єднується. Теж може будуватися на феді, тейперах або щільній формі. Більш подовжений, да, помп, 7 см. Що ми робимо його? Ми ж донизу не ведемо в нуль. Він все одно лишається у нас в трапеції, яка подовжена. І коли клієнт від обличчя все вкладає, це волосся перенаправляється, лягає за вуха. Це подовжений у нас помп. Все, що більш коротке, ми будуємо або підводимо на якійсь такій щільненькій формі, щоб не відкривати шкіру, підводимо на тейперах або будуємо на фейді. Дуже багато є варіацій по довжинах, то все залежить від самої структури голови, від структури волосся, від кісткової структури голови, від структури волосся. І, напевно, один із основних факторів – це бажання клієнта. Тому що бажання клієнта може так от просто перекреслити всю структуру і костну структуру голови. Да? Бувало таке, зробив класну форму, але цю форму, ну, реально соромно сфоткати і виставити в Instagram.
Дуже важливий момент, що маківку ми ж спочатку будуємо, з'єднуючи по колу. Після цього ми переносимо центральну точку, будуємо плаский шар, і оце волосся, яке не з'єдналося з маківкою, воно випало, і ми його додаємо до лінії об'єму. А лишається лише ось зона самого чуба. Самого чуба лишається саме в пласкому шарі. То буде можливість, я покажу, якщо буде можливість така. От. Окей, далі що в нас є? Це довжина форми від 3 см до 7. Ти мене запитав на рахунок мого волосся. Агресивний ріст волосся, яке не перечісується. Особливо це до скла відноситься. Скловидне волосся, яке пряме і сіре. Ти намагаєшся його перечесати, а воно просто стирчить. Так от, довжина, діапазон довжин, які ми маємо в зоні форми, довжин, да, ми маємо від 3 до 7 см. Тобто 3 см – це саме довжина на тій структурі волосся, яке м'яке, яке лягає, яке перечісується. Тобто ви звертайте увагу саме на коріння, як воно росте. Якщо ви хочете постригти помп, не знаєте, в якій довжині, візьміть просто на сухе волосся, зробіть розділення трішки вище вугла голови і подивіться на те, як волосся перечісується. Якщо воно настільки, є таке слово, упруге, да, коли воно... Тобто ти його намагаєшся в одну сторону, а воно фу, і випало відразу. Да? Тобто ти нічого з ним не зробиш. Тобто дуже важливо зрозуміти оцей момент. Якщо воно не перечісується вже на тій довжині, з якої прийшов клієнт, то не потрібно його тим більше стригти. Може, його треба ще відпустити трохи, саме в тій зоні. Висота форми, довжина тім'яній зоні від 4 до 7. Від 4 до 7. 7 см, якщо ми робимо на вищі точки, то трикутник, коли ми будуємо, ми наперед виходимо в дуже велику довжину. Я зараз не говорю про ті образи, коли ви бачили, можливо, китайців, які дуже сильно повернуті на Елвісі, і там отакі от надуті об'єми. Да? Це ми не про це говоримо. Ми говоримо про те, що ми працюємо з нашим клієнтом. Клієнт, ось, він вам платить гроші. Не дивак, не фрік, а саме клієнт. Ну, може бути фрік вашим клієнтом, там уже будуйте і робіть, що хочете з ним. Але тут ми говоримо зараз більше про якусь стандартизацію. Да? Ми говоримо про академічні якісь знання, тобто які ви можете також передавати наступним поколінням барберів. Стайлінг. Для об'єму тонік або силовий спрей на вологе волосся, потім помаду, віск або бріолін, сильна фіксація на сухе волосся. Зазвичай помп – це у нас зібрана досить без вираженої текстури форма. Текстура створюється тільки за рахунок гребінця. Коли ми зачісуємо більш рідким гребінцем або частим гребінцем. І форма повинна у нас триматися. Триматись повинна вона разом, суцільно.